Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто шістдесят три. І завдання у нас наступне. Запиши всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. І дано два завдання. Давайте розглянемо перше завдання. Х більше за чотирнадцять, але менше від вісімнадцяти. Ну, які це натуральні числа? Давайте їх запишемо. Наступне натуральне число за чотирнадцять – це п'ятнадцять, потім шістнадцять, потім сімнадцять. сімнадцять – це останнє натуральне число, яке буде менше за від вісімнадцяти. Так, перше завдання зроблено. Друге завдання. Знайти всі х мінус три, які будуть більше за двадцять три, але менше від двадцяти восьми. Тут ми повинні скористатися тим правилом, що якщо ми додамо до лівої або правої частини та правої частини одне і те ж число, ну, в даному випадку, наприклад, три, тобто до кожної, до кожного числа будемо цієї нерівності буде додавати одне і те ж число чи віднімати, то нерівність буде залишатись правильною. Ну, тобто, якщо ми до лівої, правої і до х мінус три додамо число плюс три, ми отримаємо таку нерівність. двадцять три плюс три менше за х мінус три плюс три менше від двадцять вісім плюс три. Зараз я відмічу оцю трійку, яку ми додали до нашого, до нашої нерівності. Ну, давайте ліву і праву частину спростимо. Скільки буде двадцять три плюс три? Це буде двадцять шість. Тут так і залишимо. Х мінус три плюс три. А тут буде двадцять вісім плюс три буде тридцять один.
Запишемо в спрощеному виді двадцять шість. Тут буде мінус три плюс три це нуль, це буде х тридцять один. Тобто нам треба записати всі натуральні х, які будуть більше за двадцять шість, але менше від тридцяти одного. Ну, наступне натуральне число за двадцять шість це двадцять сім, потім двадцять вісім, потім двадцять дев'ять і остань, а, і останнє число це буде тридцять. Ну, можемо перевірити. Наприклад, ми візьмемо число двадцять вісім і підставимо у початкову нерівність. двадцять вісім мінус три буде двадцять п'ять. Два, дійсно, двадцять п'ять більше за двадцять три, але дійсно двадцять п'ять менше від двадцяти восьми. Таким чином запишемо нашу відповідь, наше завдання. І так, для відповідь для першого завдання це числа п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. А для другого завдання це числа двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.